Росіяни хотіли влаштувати ще один масований удар по Україні, та щось пішло не так, і атака обернулася трагічно для них самих. Вибухи охопили країну-агресорку. Більше того, сталося лихо на їхній АЕС. Ситуація набрала жахливих обертів, а весь кошмар, що вони хотіли принести нам, повернувся в рази сильніше до них самих. Кадри миттєвої карми за мить. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Почнемо з того, що в низці регіонів Росії пролунали вибухи. Зокрема, на Курській атомній електростанції сталася пожежа. Загорівся трансформаторний блок. Знову сталося щось дивне. За даними росіян, в результаті атаки потужністю єдиного діючого енергоблока на Курській АЕС була знижена на 50%. Далі цитую. Зараз на станції працює три енергоблоки. Четвертий перебуває на плановому ремонті. Перший та другий в режимі без генерації, пишуть росЗМІ. Водночас у РФ заявили, що радіаційний фон на промисловому майданчику Курської АЕС і прилеглій території начебто відповідає природним значенням. Самі ж місцеві стали повідомляти більш моторошну інформацію. Курська АЕС – одна з найбільших на заході країни-агресорки. Її позиціонують як найважливіший вузол єдиної енергетичної системи країни, який забезпечує енергопостачання більш ніж 90% промислових підприємств Курської області. І останнім часом все більше вибухів на її території. Цього разу в пабліках пишуть гіпотезу про те, що пожежа почалася після вильоту ракети з території Росії. Далі чули вибухи і бачили вогонь. Ймовірно, вражений третій енергоблок був запущений у жовтні 1983 року. Його потужність становить 1000 Вт. Це єдиний блок, що наразі функціонує на станції. Четвертий блок ремонтують ще й з липня 23 року. Причина – падіння і вибух дрона в місті Курчатові поруч з АЕС. Перші два блоки працюють в режимі роботи без генерації. Так от, кандидат політичних наук Олексій Якубін розповів про можливі наслідки після удару по Курській АЕС. Слухаємо уважно.
Я б тут більше також звернув ще іншу увагу на інший момент, як мені здається, те, що Держдепартамент все ж таки погодив продаж Україні нових ракет, власне кажучи, і це якраз відбулося в день цієї атаки. Мені здається, що це дуже показовий момент. Тобто Сполучені Штати Америки на публічному рівні, і ми це бачимо, вони якби, ну, отак коментували, да, двояко коментували, або майже не коментували, бо я дивився американське посольство в Києві, воно взагалі жодного коментаря з приводу цієї російської атаки на Київ не було, на Україну. Але рішення Держдепу, мені здається, красномовніше, ніж десятки слів. Ну, тобто Штати, я думаю, принаймні якась група в оточенні Трампа, але знов-таки зрозуміло, що це не могло бути без погодження з самим Трампом, а вона все ж таки, ну, я думаю, чудово тут бачить, власне, хто наносить удари по військовій або пов'язаній з військовою інфраструктурі, а хто б'є по цивільній інфраструктурі. Да? І тому рішення от Штатів з приводу цих ракет, мені здається, воно якби тут дуже є показовим.
Паралельно влучання дронів фіксують в Орлі. Російський телеграм-канал «Шот» повідомляє, що мешканці чули щонайменше 15 вибухів. Крім того, повідомляється про пожежу та дим в одному з районів міста. Своєю чергою місцеві розповіли, що в одному з районів міста безпілотник впав у дворі житлового будинку. Уламками вибито вікна, пошкоджено фасади та дах будівлі. Крім того, очевидці стверджують про приліт дрона неподалік місцевого ТРЦ. На відео з мережі видно загоряння. Факт атаки українських безпілотників на Орел та область підтвердив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко. За його словами, є результати на землі. Офіційний Орел повідомив про 4 пошкоджених уламками об'єкти нерухомості та пожежу. Наслідки потребують уточнення, але влучання точно було, вказав він. Також під час дронової атаки на Росію один із безпілотників впав неподалік від резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Краснодарському краї. Безпілотник, що впав, спровокував пожежу в лісі в районі Путінського палацу. Вогонь охопив десятки тисяч квадратних метрів лісових насаджень і відрізав від великої землі понад 20 росіян. Про це пише російське видання «Агентство». Падіння уламків дрона спричинило пожежу в лісі в районі села Криниця, повідомили в оперативному штабі Краснодарського краю. Це село розташоване неподалік від палацу Володимира Путіна, пише агентство. В оперштабі регіону заявили, що після падіння уламків у лісі у районі населеного пункту виникло 3 осередки пожежі. Спочатку вогонь охопив площу приблизно в 3000 квадратних метрів, але вже досить скоро вона збільшилась більш ніж удвічі – до 7 тисяч квадратних метрів. Максимальна площа горіння, за даними МНС РФ, досягла 32 тисяч квадратних метрів.
В Волгоградской области под массированной атакой транспортно-логистическая инфраструктура, местные власти, об этом сообщают местные власти. Кроме нефтеперерабатывающих заводов, ночью добрые дроны нанесли удар по двум железнодорожным станциям противника. Это станция Петров-Вал и Кряж в Волгоградской и Самарской области соответственно. В результате поражения на станции Кряж повреждена контактная сеть, задержаны 10 поездов, еще 3 отменены. По станции Петров-Вал профильные каналы заявляют о поражении здания, которое не относится к пассажирским перевозкам, и последующему пожару. Задержаны 4 поезда.
Кстати, эти две станции, они очень важные. Почему? Потому что именно через эти станции перебрасывалось топливо на юг Российской Федерации, в Ростовскую область, а оттуда уже на оккупированные территории Украины для снабжения техники российских оккупантов на оккупированных территориях нашей страны. Вот они почему важны. Там как бы есть такая общая схема. 5 нефтеперегонных заводов, которые все 5, сегодня ночью мы полностью закольцевали или закончили цикл выведения из строя всех 5 заводов, которые обеспечивают юг Российской Федерации топливом. Теперь топливо для российских оккупантов надо везти хрен знает откуда, очень из далеких краев.
Також на території держави-агресорки було знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. Це стало внаслідок потужного вибуху. Як видно на отриманому відео, під залізничними цистернами, що перебували на залізничному полотні, вочевидь, наповнені пальним, було закладено вибухівку. За кілька секунд стався потужний вибух шляхом дистанційного підриву заряду. Після цього цистерни були охоплені вогнем із подальшим розповсюдженням пожежі на всю територію залізничної станції. Як повідомляють у ГУРМО, атака на вузлову станцію Тверь є частиною комплексу заходів зі знищення логістичних спроможностей держави-агресорки у постачанні окупаційних військ паливно-мастильними матеріалами, боєприпасами та особовим складом. Також сили спеціальних операцій та СБУ взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів ворога, які задіяні у забезпеченні російської армії. Зазначається, що ці об'єкти розташовані в Росії та на тимчасово окупованих територіях України. Тим же часом удари сил оборони по нафтопереробних заводах Росії спричинили дефіцит бензину по всій країні, що ймовірно підвищить інфляцію та спричинить подальшу макроекономічну нестабільність. І про це повідомляє Інститут вивчення війни. Генеральний штаб Збройних сил України напередодні повідомив, що підрозділи Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій здійснили удар дронами по нафтопереробному заводу в Самарській області Росії. Військові уточнили, що цей НПЗ виробляє бензин, дизельне паливо, мазуту та розчинники і має переробну потужність 7 мільйонів тонн на рік. Також ГУР та сили безпілотних систем завдали удару по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї. Він має виробничу потужність 6,25 мільйона тонн нафти на рік та відіграє важливу роль у забезпеченні паливом російської армії. Керівник Центру протидії дезінформації лейтенант Андрій Коваленко заявив, що обидва НПЗ є ключовими для російської воєнної машини. Разом з тим, російський уряд оголосив про продовження заборони на експорт бензину, термін якої мав закінчитися 31 серпня. Росія намагалася задовольнити внутрішній попит на бензин ще до нещодавніх українських ударів і з 2022 року періодично вводила заборону на експорт бензину, але от нещодавні атаки загострили дефіцит бензину та спричинили різке зростання цін по всій Росії. Йдеться у звіті.
Ці дефіцити та стрибки цін, ймовірно, спричинять зростання витрат для споживачів і бізнесу в різних галузях, а також дадуть поштовх інфляції, збільшуючи як прямі, так і непрямі витрати в економіці. Більше того, як повідомляє The Economist, ракета «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів вже в серійному виробництві в Україні. При цьому зазначається, що якщо навіть половина заявлених характеристик відповідає дійсності, то цей боєприпас здатний завдати серйозної шкоди майже будь-яким цілям у європейській частині Росії. Ну а рашисти тим часом не припиняють обстрілювати наші міста. Зокрема, у Полтаві пролунав вибух. До цього в області оголосили повітряну тривогу. Також гучно було і на Дніпропетровщині, де, на жаль, є дві поранені та дві загиблі людини внаслідок атак на Синельниківський район та Дніпро, відповідно. Ну і як ми знаємо, напередодні Росія завдала масованого удару по Києву та інших містах України, внаслідок якого, крім численних жертв серед цивільного населення, постраждала будівля представництва Європейського Союзу. У мережу потрапили фотографії наслідків атаки. Цей факт надав атаці не тільки військового, а й яскраво вираженого дипломатичного виміру. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що під час атаки Росія фактично націлилася на дипломатів, що є прямим порушенням Віденської конвенції про дипломатичні відносини. А я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!